Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 68-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Ось цей 68-й рядок. Ось рапорт. Він складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Давайте розберемо навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Стовпчик з одним накидом в верхню петлю того ж самого стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчиків з одним накидом рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду. Три повітряні петлі, тут вже, мабуть, <laughs> має бути легше, ніж в попередньому рядку. Ну, але треба отут от особливо уважно, щоб саме було три повітряні петлі тут і тут. Після трьох петель повітряних у нас три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох спільних верхівок і одного рельєфного лицьового опуклого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Тобто цей листочок у нас закривається. Три повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі, тут гарно видно, що дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І навколо того самого стовпчика попереднього ряду ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі. Все. Рапорт завершений. Давайте тепер це пров'яжемо.
Так, ось у нас завершений 67 рядок. Зараз ми починаємо в'язати 68-й. Три повітряні петлі підйому, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Накид і стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого рельєфного опуклого лицьового стовпчика, навколо якого ми щойно зв'язали рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Ось так. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Три повітряні петлі. Три. І три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох спільних верхівок і одного стовпчика попереднього ряду. Три повітряні петлі. Дуже важливо, три повітряні петлі тут і три повітряні петлі тут. Це прям потрібно зосереджено контролювати. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. І навколо того самого стовпчика ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі. Все. Ось рапорт. Він закінчений. Його потрібно пров'язати от в такому порядку ще 13 разів. Всього у нас 14 рапортів.
Так, ось 68 рядок, пров'язані всі 14 рапортів. Завершили ми на двох повітряних петлях. Ось вони. І ми закриваємо, заводимо гачок в верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. Так, ще раз зауважу, що тут навколо верхівки листочків обов'язково потрібно контролювати, щоб було 3 повітряні петлі. І тут, і тут. На кожному обов'язково перевіряйте. Так, зараз хочу показати загальний вигляд. Так, це у нас спинка. Отак. Ось такий візеруночок. Це перед. Все, всім гарного дня, всього найкращого. Бережіть себе, до побачення.